Всім привіт! Огляд пневматичної гвинтівки українського виробництва. Чайка 14 у нас на екрані. Конкретніше, гвинтівка виготовлялась в Харкові на заводі Латєк. Залізо даної пневматичної гвинтівки схоже з усіма моделями Чайка. Що я маю на увазі залізо? Це ствол, циліндр та інші внутрішні частини, спусковий механізм. А ложе мало свою відмінність. Воно також схоже на пневматичну гвинтівку турецького виробництва Торун, оскільки ложе, можливо, навіть комусь і нагадує, виготовляло з одних і тих самих форм. Гвинтівка має газову пружину, на відміну від Чайки 01, в остальних моделях скрізь газова пружина встановлена з заводу. Так, далі характеристики гвинтівки, які можемо спостерігати в інтернеті. Швидкість кулі від 305 до 330 метрів на секунду. Знову ж таки, не вказується якою кулею. Як мені здається, краще вказувати потужність десь 16-17 джоулів. Ну, звісно, від типу кулі може різниця бути. Фактична вага гвинтівки 3 кг 80 грамів. На сайтах на деяких вказується вага скрізь одинакова 01, 11 чайки, 12 та 14, але це невірно. Довжина загальна гвинтівки 110 см. Ну, ось така довжина. Відносно невеличка класу Magnum пневматики, тому що, наприклад, Hatsan 125 він має довжину 123 см. Але не і коротка така гвинтівка. Довжина ствола та стволу всіх гвинтівок Чайка він одинаковий, це 450 мм, тобі ж 45 см, і 12 нарізів, нарізний ствол. Мушка ось такого плану в Чайки 14. Зелений світлонакопичувальний елемент, хоча мушка та світлонакопичувальний елемент могли відрізнятись, буває також червоний і різна форма мушки, тому бувають різні. Прицільна планка також буває різна. В даному випадку маємо таку більш старого типу зразка. Регулюється цілик. Ось цілик, до речі, у нас тут трішки такий тюнінгований, я отвори робив для більш зручної прицілки. Не знаю, наскільки це реально продемонструвати. Складно, але звідси ось помітно. Цілик регулюється як по вертикалі, так і по горизонталі. Вертикально за допомогою цього гужончика, горизонталь за допомогою цих маленьких. Як з лівої сторони, так само і з правої сторони. Все це регулюється.
Гвинтівка має запобіжник такого ось плану. От знято з запобіжника, поставлено. Даний запобіжник дає нам змогу зняти гвинтівку з бойового зведення. Тобто, коли зломили, зараз продемонструю вам, ось на зводі гвинтівка. Ось, якщо ми передумали з якихось причин стріляти, просто тримаємо за ствола. Ось, зняли запобіжника, ствол зажимаємо, на спусковий гачок жмемо, міцно тримаємо і плавно відпускаємо. Ось. І так знімаємо з бойового зведення. Але слід зазначити, що коли не на запобіжнику і ви зводите ствол, то потрібно бути дуже обережним, щоб випадково не натиснути на спусковий гачок і ствол не захлопнувся, тому що багато випадків є, коли ствол потім гнеться, дивиться вверх і навіть по голові можна отримати добряче цим стволом. Для встановлення будь-яких планок або оптичних приладів на гвинтівці є ластівчин хвіст 11 мм, точно такий самий, як і на всіх гвинтівках Чайка. Лише, можна сказати, так як мінус, нема отвору під стопор. Його або самостійно робити, або якимось чином установлювати моноблок чи кільця, чи що ви там будете використовувати. Чайка 14 також має одразу відмінність, яка падає до ока. Ось таку наклейку Латєк з обох сторін, але з цієї сторони в мене немає. Вона загубилась, ось тут повинна бути. І, звісно, ложе, яке не схоже ні на яку модель з чайки. Ложе таке воно елегантне, класичне, Монте-Карло щока така, в більш такому сучасному виконанні, я б навіть сказав, спускова скоба. Теж така не зовсім класична, футуристична навіть покриття. Ось я спробую вам передати. Бачите, матове таке покриття. Воно таке цупке, навіть коли долоні спітніли, тримати буде досить комфортно все. Є такі типу, як не насічки, такі канавки невеличкі. Ось таке у нас ложе, дуже зручне. Ну, який його може, можливо, мінус. Воно трошки важче, ніж на чайці першій та чайці 11. І також, якщо сюди попаде якийсь бруд, оце матове покриття таке, то його буде складніше відчистити. Гвинтівка має такий потиличник.
гумовий. Він достатньо міцний, кріпиться на два гвинтики. Ще стосовно ложа, то вона кріпиться за допомогою таких гвинтів. Ось і з лівої сторони, і аналогічний гвинт з правої сторони. Та тут біля спускової скоби маємо такий гвинт. Ось з цієї сторони так виглядає ложе. Тяги бачимо не штамповані, досить добротні, міцні. Покриття, звісно, вороніння, чорне все покриття, як і ствола, так і циліндра. За потужністю чайку 14, як і всі види чайок, я відніс до середнього такого класу, яка тільки відкриває магнуми. Ну, гвинтівка виконує свої функції, скажімо так, її достатньо для плінкінгу, розважальної стрільби, стрільби на близькі та середні відстані. Так, знову ж таки, можна встановити оптичний приціл і стріляти трішки далі. Гвинтівка підійде для відстрілу різних шкідників, які заважають сільському господарству. Для полювання не згодиться, оскільки навіть полювання в Україні воно заборонено з пневматичною зброєю, хоча зброєю її і не назовеш як таковою. Зроблю зараз тестовий відстріл. Буду використовувати кулі шершень півграмові. На відстань 20 метрів будемо стріляти. Мішень ось такого формату закріплю. Відстріляємо і подивимось результат. Знову ж таки, результат ні до чого вас не спонукає, просто додамо його в огляд, тому що куля не підбирається, оптичний приціл не використовується, просто постріляємо з упору. Відстріляю 7 кульок. На такій дистанції мушка навіть перекриває мішень, то це чорний круг, який ми потім побачимо. Ну, думаю, для демонстрації 7 кульок цілком достатньо буде, як для огляду, а потім будемо, звісно, ще з неї стріляти. Цілюсь під чорний круг, під зріз. Сподіваюся, що воно хоч щось там влучає, оскільки, можливо, прицільно навіть дещо збиті були. Також в планах далі поставити сюди оптичний приціл. Той, що зараз стоїть на чайці 11. Чайка відзніме відео всі, що в планах, і потім сюди його встановимо.
З відкритих стріляти нормально, в принципі, але на якийсь результат розраховувати не якось не вдається теж. Для плінкінгу відкритих прицільних цілком достатньо, якщо цілі адекватного розміру. Так, і сьома кулька. Та й підемо дивитись на результат. Відстріляв 7 кульок. І навіть, давайте не вимикаючи камеру, підемо дивитися, що у нас там взагалі вийшло. Тому що зйомка відбулася на одну камеру. Вже бачу, що набагато нижче прилетіло. Так, прийшов я сюди з штативом. Ось так його встановлю. І зараз разом з вами подивимося, що у нас тут. Хоча навіть зніму я з штативу. Так, щоб було все помітно. Так, рахуємо влучання. Ось бачимо, тут зрозуміло, що два куля матчева, вона залишає такі пробоїни. Саме бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, навіть на 20 метрів цілився, до речі, під зріз. Мушка, як я і казав, закриває ось таке коло. Діаметр кола 7 см. Купність маємо. Купність маємо, грубо кажучи, 5 см по центрам горизонталь та вертикаль. 4, можна сказати, 4 на 5. Я вважаю, з відкритих прицільних на 20 метрів шершнями 0,5 грами досить гарний результат вийшов. А хто як вважає, пишіть у коментарі. Вважаю, що на цьому огляд гвинтівки можна завершувати. Навіть на 20 метрів з відкритих прицільних, просто взявши шершень півграмові такі, маємо такий достойний, я б сказав, результат для бюджетної гвинтівки, бюджетних куль.
Ну, звісно, нижче полетіли, але тут можна підкрутити цілик, підняти на прицільний план, як я й говорив. Ось цей гужончик. Навіть мішень не пошкодила, можна навіть потім використовувати для нормально пристріляної гвинтівки. Ну а кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, тому що далі буде багато цікавого. Це також допомагає розвиватися каналу.